Вітаю, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему квадратні рівняння, неповні квадратні рівняння. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Ви вже вмієте розв'язувати лінійні рівняння, тобто рівняння виду а х дорівнює b, де х змінна, а і b деякі числа. Якщо а не дорівнює нулю, то рівняння а х дорівнює b називають рівнянням першого степеня. Наприклад, кожне з цих лінійних рівнянь є рівняннями першого степеня. А ось лінійні рівняння такого виду не є рівняннями першого степеня, тому що а не повинно дорівнювати нулю, а тут воно дорівнює. Числа а і b називають коефіцієнтами рівняння першого степеня. Те, що множина рівнянь першого степеня є підмножиною множини лінійних рівнянь, ілюструє схема на малюнку. У математиці, фізиці, економіці, практичній діяльності людини трапляються задачі, математичними моделями яких є рівняння, що містять змінну в другому степені. Наприклад, є така задача. Одна сторона прямокутника більша за другу на шість сантиметрів. Знайдіть сторони прямокутника, якщо його площа дорівнює сто дванадцять сантиметрів. Позначимо меншу із шуканих сторін буквою х, тоді більша сторона дорівнює х плюс шість, а площа сто дванадцять сантиметрів. Можемо скласти рівняння добуток сторін дорівнює площі. Якщо ми перемножимо, тобто розкриємо дужки і перенесемо сто дванадцять з протилежним знаком, то ми отримаємо ось таке рівняння. Це рівняння другого степеня з однією змінною. Такі рівняння називають також квадратними. Квадратним рівнянням називають рівняння вигляду а х квадрат плюс бі х плюс c дорівнює нулю, де х змінна, а, b і c деякі числа, причому а не дорівнює нулю. Числа а, b і c – коефіцієнти квадратного рівняння. А – перший коефіцієнт, b – другий, c – вільний член. Наприклад, у цьому рівнянні є такі коефіцієнти. А – коефіцієнт, який стоїть при х квадраті, в даному випадку дорівнює один, тому що один ми не пишемо. Б дорівнює сто п'ятдесят. С – вільний член, дорівнює мінус двісті сімдесят тисяч. В цьому рівнянні А також дорівнює один, Б дорівнює плюс п'ятнадцять, плюс ми не пишемо, просто п'ятнадцять, і С дорівнює мінус триста сімдесят п'ять. А в цьому рівнянні А вже дорівнює п'ять, ось воно, Б дорівнює мінус два, С дорівнює мінус сім.
І в цьому рівнянні а дорівнює мінус три, b один, ми його не пишемо, і c мінус вісім. Квадратне рівняння, перший коефіцієнт якого дорівнює один, називають зведеним. Дивимось в наших рівняннях, у нас в цьому рівнянні а дорівнює один, перший коефіцієнт, і в цьому. Отже, ці рівняння зведені. Ось є ще приклади зведених рівнянь. Оскільки у квадратному рівнянні старший коефіцієнт не дорівнює нулю, то незведене квадратне рівняння завжди можна перетворити у зведене рівносильне даному, розділивши обидві частини рівняння на число а. Отримали зведене квадратне рівняння. Давайте потренуємось, зведемо ось ці два рівняння. Щоб а дорівнювало одиниці, треба розділити п'ять ікс квадрат на п'ять. А щоб звести це рівняння, треба кожен член поділити на п'ять. Так і робимо. Тут у нас скорочується буде одиничка, те, що нам потрібно було. десять поділити на п'ять буде два, і дванадцять з половиною поділити на п'ять буде два з половиною. Знаки зберігаються, тому що ми ділили на додатнє число. А в цьому випадку, щоб отримати одиницю, треба поділити на мінус чотири. Так і зробимо. Мінус на мінус дає плюс, тому буде у нас один, який ми не пишемо, отже залишиться х квадрат. Плюс на мінус дає мінус, і чотири на чотири буде один. Знову мінус на мінус дає плюс, шість поділити на чотири буде один з половиною. Ці рівняння і ці рівняння рівносильні між собою. Якщо у квадратному рівнянні ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю хоча б один із коефіцієнтів b або c дорівнює нулю, то таке рівняння називають неповним квадратним рівнянням. Існує три види неповних квадратних рівнянь. Якщо обидва коефіцієнти дорівнюють нулю, тоді рівняння буде мати ось такий вигляд. Щоб знайти х в квадраті, треба нуль поділити на а, буде нуль. І щоб знайти х, треба знайти корінь із нуля, і це буде також нуль. Робимо висновок, що в такому виді рівнянь х завжди буде дорівнювати нулю. Наступний випадок, коли b дорівнює нулю, а c не дорівнює. Тоді рівняння буде мати ось такий вигляд. Переносимо вільний член з протилежним знаком. І щоб знайти х квадрат, треба мінус c добуток поділити на відомий множник а.
Щоб знайти х, треба знайти корінь з цього числа. Тоді ми маємо також два випадки. Перший, коли це число буде більше нуля, тоді маємо два корені рівняння. І у другому, коли це число менше нуля, тоді це рівняння коренів немає. І третій вид, коли b не дорівнює нулю, а c дорівнює. Тоді рівняння має ось такий вигляд. Можемо х винести за дужки і отримаємо в дужках ах плюс b. Добуток у нас дорівнює нулю в тому випадку, коли хоча б один із множників дорівнює нулю, тому або х буде дорівнювати нулю, або вираз в дужках буде дорівнювати нулю. З цього виразу ми можемо знайти х, яке буде дорівнювати мінус b поділити на а, тому цей випадок рівнянь також має два корені. Це ми показали види неповних квадратних рівнянь у вигляді схеми. Також можемо представити у вигляді таблиці, як вам буде зручніше запам'ятовувати, обирайте самі. Давайте розв'яжемо кілька неповних рівнянь. Зауважу, що розв'язувати повні квадратні рівняння ми будемо вчитися на наступних уроках. Але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання один. Розв'язати рівняння. Маємо ось такі два рівняння. Давайте подивимось на перше. Перенесемо вільний член протилежним знаком. Щоб знайти х квадрат, треба мінус п'ятдесят поділити на мінус два, буде двадцять п'ять. І щоб знайти х, треба знайти корінь з двадцяти п'яти, тому у нас буде два корені в цьому рівнянні, коли у нас буде плюс п'ять і мінус п'ять. Дивимось на наступне рівняння. Так само перенесемо з протилежним знаком. Х квадрат буде дорівнювати мінус дев'ять поділити на три. Це у нас буде мінус три, а ми не можемо знайти корінь з від'ємного числа, тому це рівняння не має коренів. Наступне завдання – розв'яжіть ось таке рівняння. Давайте винесемо х спільний множник за дужки. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, коли хоча б один із множників дорівнює нулю, тому записуємо або х дорівнює нулю, або вираз в дужках п'ять х плюс чотири дорівнює нулю. З цього ми можемо знайти х, яке буде дорівнювати мінус нуль цілих вісім десятих, ну і х один у нас дорівнює нулю. Це рівняння має два корені. І останнє завдання. Розв'яжіть ось таке рівняння.
Перенесемо вільний член з протилежним знаком. Щоб знайти х квадрат, треба три поділити на чотири, тобто три чверті. Отже, х один у нас буде дорівнювати корінь з трьох четвертих, а х два мінус коренів три чверті. Якщо ми окремо запишемо чисельник і знаменник під знаком кореня, то ми можемо знайти корінь зі знаменника, це у нас буде два, можемо записати ось так відповідь. Все, ми знайшли корені і завдання виконали. Цей урок закінчено. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Дякую за увагу. До побачення!